Корупцією за законодавчим визначенням називають неправомірну діяльність осіб, уповноважених на виконання функцій держави, тобто державних службовців та посадовців місцевого самоврядування. Боротися з корупцією призвані правоохоронці, а от працівники управління держслужби мають її попереджати.
Боротьбу та запобігання проявам корупції можна порівняти, ну нехай не ображаються працівники ДАІ, але з екіпажем ДАІ, який стоїть в засідці і стоїть на дорозі. Тобто в засідці він чекає на правопорушення і готовий з ним боротися, а стоячи на дорозі, він самою своєю присутністю він запобігає порушенню правил дорожнього руху.
Торік саме в телефонному режимі звернулися більше сотні подолян, в основному за роз'ясненнями щодо права на державну службу. Були й повідомлення про зловживання у цій сфері, до прикладу таке.
В одному з управлінь одної з районних державних адміністрацій Хмельницької області відбувався конкурс на заміщення вакантної посади державного службовця, і з переможцем стала людина без належного рівня освіти. Одна з учасників конкурсу, яка вважала, що таким чином порушені її права громадянина на державну службу, вона звернулася до нас. За результатами цього звернення було проведено позапланову перевірку цієї організації, і керівництву районної державної адміністрації було рекомендовано скасувати результати конкурсу.
Досить багато телефонних звернень стосуються земельних питань, зокрема щодо розпаювання землі та розрахунків за паї. Крім того, жителі краю доволі часто скаржаться на неправомірні, на їхню думку, рішення прокурорських працівників, а подекуди надходять і повідомлення про злочини.
Буквально останньої телефонної лінії, яку ми проводили 18-го, це приклад дачі та отримання хабаря в одному з учбових закладів Хмельницької області. Правда, він дворічної давнини. Чому ця особа вирішила звернутися саме зараз, ніби невідомо. Правоохоронні органи, ну, якби взяли це питання на замітку, але приклади такі час від часу трапляються, коли телефонують про факти хабарництва.
Майже дворічна практика проведення телефонних ліній, запевняють працівники управління держслужби, стала корисною для обох сторін. Подоляни отримують необхідні юридичні роз'яснення, а правоохоронці – оперативну інформацію про нехтування законом. Анна Чешук, Володимир Паламар, Подільська панорама.